Уявіть собі місце, де історія оживає на ваших очах, а легенди стають реальністю. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар та будь нашим спонсором, щоб і надалі ми могли створювати новий, якісний українськомовний контент. Тустань – це середньовічна наскельна фортеця-град і митниця дванадцятого-шістнадцятого століть, розташована поблизу села Урич у Львівській області. Вона була важливим оборонним комплексом і митним пунктом на соляному шляху, що з'єднував Дрогобич із Закарпаттям та Західною Європою. Перші письмові згадки про Тустань датуються тисяча триста сороковим роком, а останні – тисяча п'ятсот шістдесят п'ятим роком. Хоч сама фортеця не збереглася, її залишки та петрогліфи свідчать про велич і значення цього місця в давнину. Фортеця, збудована в середині дванадцятого століття, була важливим прикордонним центром Перемишльського князівства, що пізніше входило до складу Галицько-Волинського князівства, а згодом польського. Найдавніша згадка про Тустань міститься у хроніці польського хроніста Янка з Чарнкова, де вона фігурує серед міст, укріплених королем Казимиром третім у чотирнадцятому столітті. Фортеця виконувала не лише оборонну, а й адміністративну функцію, будучи центром волості, і переходила у володіння польських магнатів та шляхти у пізніші періоди. Науковий інтерес до Тустані виник ще на початку дев'ятнадцятого століття, пов'язаний з краєзнавчими студіями. Справжнім проривом стали роботи Михайла Рожка. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому роках він разом із групою ентузіастів здійснив систематичні обміри залишків забудови та склав перші реконструкції фортеці. Археологічні розкопки та аналіз залишків мурованих стін і дерев'яних конструкцій підтвердили наявність кількох етапів дерев'яної забудови фортеці, що свідчить про її розвиток і адаптацію до змінних умов оборони. На території фортеці є багато цікавого, як от давній колодязь, висічений в скелі, печери, джерела, петрогліфи та багато іншого. Сьогодні Тустань – це не лише історична пам'ятка, а й місце проведення щорічного середньовічного фестивалю «Тустань». На фестивалі реконструктори відтворюють штурм фортеці, проводять майстер-класи, демонструють лицарські бої та лазерне шоу. Завдяки мобільному додатку Тустань Ар ви можете здійснити віртуальну подорож у минуле, просто навівши телефон на спеціальні таблички на місці залишків фортеці. Не забудь підписатись на наш канал, поставити лайк, написати коментар, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше про історичні місця нашої країни.